Давайте подивимося для вас пораду, що ви маєте почути, що дасть вам якийсь поштовх вперед, пораду для вас важливо. Так, що покажуть карти. Ви знаєте, вам треба рухатись вперед. От порада для вас така, що вам треба забути про те, що було раніше, залишити це все позаду і почати рухатись вперед. Вірити в свої якісь можливості, в свої сили, відроджувати себе, будувати, можливо, якесь тво-, якусь творчість, да? Довіритись своїм ідеям. От ближчим часом карти вам прям радять перестати сумніватись, прокручувати в голові, думати про те, що от не вдавалося, або боятися те, що не вдасться, да? Рухатись вперед, закрити двері назад і рухатись вперед, довіритись тому, що вам приходить, да? Тим ідеям, які вам приходять. Ці ідеї для вас посилають, да? Так як муза прийшла і посилає вам свої ідеї. Тому прислухайтесь до них, рухайтесь в цьому напрямку і обов'язково у вас все вийде. Хай так і буде.